Для медитації сну попрошу вас зайняти позицію лежачи відразу. Розташуйтесь максимально зручно, максимально комфортно, щоб ви могли чи у процесі медитації, чи після комфортно поринути у сон. Відчуйте зараз своє тіло, як воно відчувається вами. Можливо, воно втомлене, напружене, а можливо, якось по-інакшому відчувається вами сьогодні ваше тіло. Можна так на початку нашої медитації ще потягнутися руками, ногами, поворушити пальцями рук, пальцями ніг, зробити ще, можливо, якісь рухи, які вам кортілося б зробити. Дозвольте собі це зробити. І далі зверніть увагу на своє дихання, на те, як ви дихаєте, поверхнево чи вже глибоко, можливо. Дозвольте собі заплющити очі і з заплющеними очима спробуйте очними яблуками подивитися, повернути їх вліво, вправо, вверх, вниз, за часовою стрілкою, ніби так покрутити своїми очима, потім покрутити після часової стрілки. І нагадаю, що це ми робимо з заплющеними очима цю процедуру. Зупиніть далі свої очі. Переключіть увагу на своє дихання і дозвольте собі, спробуйте зробити повільний вдих через ніс і глибокий, ще повільніший набагато видих через рот. Так, ніби ви надуваєте повітряну кульку або задуваєте свічку.
І знову поверніться увагою в тіло, відчуття власного тіла. Дозвольте собі відчути свою внутрішню енергію. Зверніть увагу на те, як відчуваєте свою енергію зараз. Наскільки ви наповнені енергією. Можливо, достатньо, а можливо, ледь-ледь. І дозвольте собі в своїй пам'яті пригадати такий стан, коли вас найбільше клонило до сну. Можливо, це було колись в вашому житті давно, а можливо, недавно, коли ви якийсь, можливо, тривалий час були без сну і були змушені працювати якось довго, бути в такому стані бадьорості, свідомості. І вас починало клонити до сну. Можливо, це навіть було в дитинстві з вами. Ну, дозвольте будь-якому спогаду про це показатися вам, ніби виринути з вашої пам'яті. Пригадайте ту ситуацію в деталях, що то був за період вашого життя, скільки років вам було. Можливо, ви згадаєте той день, як ви виглядали, в що ви були вдягнені, який у вас був вираз обличчя, як ви відчували своє тіло, і що то такий за стан був в тілі, що вас клонило в сон. Сильно-сильно клонило в сон. Як себе почувало ваше тіло, коли вас так сильно клонило до сну? Яким ви відчували його? В чому проявлялось це клоніння до сну?
І де найбільше в тілі ви відчували цей стан такого клоніння до сну, коли клонить в сон буквально. Де в тілі це було найбільше, де воно відчувалось, де воно ніби жило. І коли вам вдалося знайти цей стан в тілі, давайте спробуємо його роздивитися детальніше, якої форми цей стан в тілі, яку частину область тіла він займає. Можливо, він якоїсь простої форми, круглої, овальної, квадратної або, можливо, якоїсь складнішої форми. Якби у цього стана міг бути колір, то якого кольору був би цей стан, коли клонить до сну? Якби ви могли уявити, що можете ніби торкнутися своєю рукою, пальцями руки цього стану в своєму тілі, що б ви відчули, який він на доторк? Можливо, гладкий, можливо, шероховатий, м'який або твердий, можливо, ще якісь інші відчуття. Можливо, можете відчути, він теплий чи холодний, чи якоїсь такої нейтральної температури має. І наскільки вам приємно торкатися цього стану. І уявіть собі, що ви могли б ніби розповсюджувати цей стан по всьому тілу, розтягувати його, так, щоб цей стан наповняв кожен орган вашого тіла, кожну частину, кожну клітинку вашого тіла, вливався в ядро кожної клітинки тіла, і ви були ніби так оповиті цим станом, клонить до сну, Від маківки голови до п'яток ваших, до кончиків пальців ніг. Повністю оповиті цим станом клонить до сну. Можливо, він би навіть тоді змінився якось, став чи теплішим, чи прохолоднішим навпаки, можливо. І ви могли б ніби бути в цьому стані. Зверніть увагу, яке дихання у вас, коли вас клонить до сну. Що це за дихання? Наскільки воно глибоке, поверхневе, наскільки воно спокійне, повільне. Зверніть увагу, будь ласка, на те, як б'ється ваше серце в цьому стані, коли клонить до сну, яке загальне відчуття в вашому тілі, коли вас клонить до сну. І уявіть собі, що ця енергія клонить до сну, могла вийти навіть за межі вашого тіла трошки і окутати вас як такий певний одяг, комбінезон, можливо. Можливо, навіть запеленати вас. І ви так були закутані, закутані в цю енергію, в цей стан, який ми називаємо клонить до сну. Відчуйте, дозвольте собі відчути, наскільки це приємно бути в такому стані, наскільки цей та стан зближує вас зі сном, наскільки цей стан полегшує перехід до повноцінного сну, наскільки цей стан підготовує, готує ретельно кожну частинку, кожну клітинку вашого тіла до процесу повноцінного, тривалого, спокійного і здорового сну.
І можна продовжувати дихати цим станом, будучи закутаним в нього, і дозволяти собі поступово, в комфортному вам темпі, в приємному темпі переходити до здорового сну. На цьому наша медитація, зустріч переходу до сну завершується. І якщо ви вже спите, це добре, або ви можете поринути в сон вже після цієї медитації. А можливо, вам було досить цього часу для того, щоб відпочити, набратись сил, і є якісь бажання щось зробити, можна це зробити. І побачимось з вами в наших наступних медитаціях, в наступних зустрічах. Всього найкращого вам!